Величи душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем.
Традиційно 1 вересня в Почаївській духовній семінарії відбулися урочисті заходи з нагоди початку нового 2023-2024 навчального року. Кожен вихованець духовної школи розпочав цей день з молитви на Божественній літургії в храмі на честь преподобних Іова та Амфілохія Почаївських, яку очолив ректор навчального закладу Високопреосвященніший Іов, архієпископ Шумський, у співслужінні кліриків та викладачів у священному сані.
Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем.
У другій половині дня в Успенському соборі Почаївської лаври на чолі із Високопреосвященнішим Сергієм, митрополитом Тернопільським та Кременецьким, разом із корпорацією викладачів духовного закладу було відслужено молебен перед початком навчального року, по закінченню якого усі вклонились лаврським святиням.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем.
І цей величний день бажаємо, щоб всі ми з вами почерпнули те благовістя Христового учення, яким живе Церква наша православна, і щоб навчилися ми премудрості Божої, страху Господнього, і щоб ми знали, як ходити право путем Христової істини.
А для цього будемо вчитися бачити свій гріх, приносити покаяння і, укріпляючись в святині віри, просити милості Божої, яка допомогла би нам йти шляхом спасіння. Цьому подвиг учащихся і дар можливості здійснити його благословенням нашої великої святої лаври, під покровом Божої Матері якої будемо вчитися спасатися і допомагати спасатися тим, хто буде бачити наш богоугодне спасительне життя. Пресвятая Богородице, благослови всіх нас спасительний путь всія жизни земної, і що ми увінчалися радістю жизни вічної, якої сподоби Господь всіх нас з вами. Амінь.